І знову добрий день, друзі. Розпочинаємо будівництво теплиці нарешті. Ось у нас бур. Будемо бурити ямки, будемо закопувати, обробляти стовпи наші, обробляти їх мастикою, щоб в землі не так швидко дерево псувалося. І по периметру будемо вимірювати, щоб все було чітко. А як побудуємо, будемо накривати плівкою і висаджувати розсаду. Починаємо. Бур купляли такий заводський, але він не дуже якісний. Продається на розетці. Продавець інший, не розетка, але метал дуже м'який. Буримо десь на глибину 50 см. Будемо дивитися, як воно там. Ґрунт такий важкий, чорнозем і, мабуть, глина є. Буриться так важко. Багато коріння, але потихеньку піддається. Зараз заміряємо, скільки вийшла у нас глибина. Ще от 50, але трохи вище ґрунту рівня. Тому ще сантиметри 3 треба пробуритися. Ось ми зробили першу ямку. Зараз стовп відміряємо. Нам потрібно 2,5 метра стовпа, бо по краях буде висота теплиці 2 метри. Посередині буде 2,5 метри. Зараз відміряємо 2,5 метри нашої балки. І якраз і подивимося, як працює нова пила в роботі. Вимірюємо 2,5 метри. Ось 2,5 метри ми відміряли. Підтягуємо на край.
Нашу дошку робимо вугол 90 градусів, відмічаємо лінію різу, беремо пилку, яку ми дивилися, ДВТ, купляли її на розетці. Я гадаю, що все ж таки гарний виробник і надійний. Ну і по ціні таке середня ціна. Ось у нас тут є такий виріз на площадці. Ми бачимо, де різати. Запускаємо пилу. Бачили, відрізала дуже рівно. Пилка якісний робить різ. Такий гладенький, без зазубрин. Рівно все відрізає. Тепер ми будемо обробляти це мастікою. З 6 метрів у нас залишається метр дерева. Він піде якраз на двері, на рамки провітрювання теплиці. Залишки у нас теж підуть в будівництво. Тому робимо поки 4 стовпи, робимо периметр, а потім вже піляємо інші. Ось поставив так дошку, щоб вам було видно, що відбувається в момент різу, як швидко, гарно справляється. Ось ми маємо 4 стовбури. Купив щітку, звичайно, саме таку дешеву з Епіцентру. Купив сольвент. Цим ми будемо розчиняти нашу гідроізоляцію кровельну. Зараз відкоркуємо банку. Ось мастіка така, ось ви бачите, таке густеньке, напевно, що. Зараз зальємо туди сольвент.
Звичайно, треба все це дуже обережно, щоб в очі не потрапило. Зараз подивимось, як він розчиняє чи не розчиняє. Зараз розмішаємо. Ось трохи пішло часу. У нас вийшло розчинити мастику. Не дуже так легко. Зараз будемо обробляти кінцівки стовбурів. Знімаємо захисну плівку. Зараз будемо виставляти першого стовпа. Міряємо висоту від землі. Зараз ми підемо, візьмемо рівень і будемо цей перший стовп виставимо так, щоб по ньому виставити всі інші стовпи. Щоб периметр у нас співпадав, не перекошено було. Я гадаю, що повинно вийти гарно. Це не перше таке будівництво теплиці. Батьки теж таке будували і стояло по 10 років, навіть без обробки мастікою. Дерево вистоює 10 років приблизно. Тобто сподіваємось, що це простоїть десь років 15, якщо обробимо. Дивіться далі, що буде. Трохи затрамбувати. Тут ось ми скористаємося ще нашою балкою, щоб вугол був паралельний тому стовпу, щоб ми не помилилися, щоб не копали яму туди-сюди. Будемо копати яму вже по наміченій траєкторії, тому похибки не повинно бути. Ось, як бачите, за моєю спиною стоїть 4 стовпи по периметру. Розмір 4 на 6, як я вам і казав. Закопали ми їх в землю, обробили мастикою. Завтра будуть всі стовпи закопані по лівій, по правій стороні, центральні. І якщо встигнемо, ми зробимо і кришу. Брали участок зарощим, І багато коріння ще викорчовуємо в ході роботи, тому деякі ямки потребували роботи з ними, бо було багато коріння, бур зі штатним шнеком не дуже гарно бурив. Поки що на цьому зупиняємось. Треба їхати вже додому відпочивати, а завтра плануємо майже завершити, якщо вийде по часу. Слідкуйте, дивіться, що буде далі. До зустрічі!